Три тисячі гривень коштує відпочинок в цьому файному готелі, який знаходиться буквально два кілометри до Буковеля. Що входить у вартість цих трьох тисяч гривень? Входять сніданки, номер стандарт, входить відвідування спа-зони закритого типу, це басейн, соляна кімната, джакузі, сауна, зона релаксу, входить відвідування літнього басейну, який знаходиться під відкритим небом, де температура тридцять градусів, і басейн буде працювати ще осінній період точно, тобто до перших морозів, так би мовити, грубо кажучи, чесно, я приємно вражений. Мені подобається ця цінова політика, мені подобається це місце, я його буквально сьогодні відкрив для себе і з радістю ділюся з вами цією інформацією. В описі до цього відео є сторіночка соціальних мереж цього місця, є контакти, тому швиденько телефонуйте, бронюйте. Ну, в загальному тут місця більше, ніж достатньо, бо то, що тут може жити сто двадцять осіб, тому номерів є багато, але так чи інакше, я сподіваюся, що після цього відео тут не буде жодного вільного номера, бо того, що місце дійсно варте уваги, дуже доступне і класне. Тому скажіть відпочинку йо і до зустрічі в наших файних, доступних в осінній період українських Карпатах. Чесно, я приємно вражений. До зустрічі в Карпатах. Йо, а я відпочивати.